Я відзначаю в інформаційному просторі, і навіть були дописи окремих наших колег про те, що ми неправильно розуміємо весь цей скандал. Він пов'язаний з однією особою, яка стала сенатором на Росії, народним депутатом колишнім України втікачем Андрієм Деркачем. І це, мовляв, він все організував. Ну, кажу, так, давно є розмови про те, що Деркач мав дуже серйозний вплив на Енергоатом. Свого часу, чи він очолював Енергоатом?
Він його контролював.
Да, він його контролював, але я кажу, ну перепрошую, ну тоді запитання до правоохоронних органів.
Контролював фактично.
Як це так, чинний сенатор Росії контролює такі оборудки в Україні в умовах російсько-української війни? Це одна історія. Тому, кажу, тут ну не дуже воно якось так виглядає правдоподібно, і тут швидше, знаєте, призначення винного помічника Деркача, ставленика Деркача, зараз про Галущенка говорять. Але ви слушно зауважили, що набу та САП – це правоохоронні органи, які були свого часу створені за допомогою і за сприяння наших американських партнерів, і на гроші наші, і на вимогу.
На вимогу. На гроші і на вимогу.
Так, і на вимогу. Це е, паралельна структура правоохоронна, яка часто дублює функції ес бе у, Офісу Генерального прокурора, ну і навіть суд спеціальний створений був під е, е, саме ці антикорупційні органи, який, ну, не показує високої ефективності, тому що я наводжу приклад е, справи Миколи Мартиненка, колишнього депутата Верховної Ради, який також проходить по е, скандалу із е, оборудками в енергетичному секторі. Справа там вже десять років, рішення до цього часу немає. А, то в мене тут запитання, пане Петре, а в кого більші вуха в цій історії, чи вони справді є? У росіян, американців, чи ми самі винні?
Ну, а хто, хто заважає росіянам і американцям прийти тут до певної угоди, про яку американці і росіяни кричать уже рік? Ну, нам, вони ж не обов'язково повинні а, інформувати, вони ж не обов'язково повинні нас інформувати про досягнення цієї угоди.
Розшифруйте. Ну так.
Там же ж, до речі, такі цікаві процеси. Там, наприклад, минулого тижня, а, значить, Трамп приймав Токаєва. Сьогодні Токаєв в Москві. Чим, чим не канал для обміну якоюсь відповідною інформацією, причому такий достатньо, достатньо специфічний, але чим гірший, наприклад, ніж будь-які інші канали, які вони використовують. Що їм заважає за нашою спиною домовлятися? Нічого. Ну, тобто, ну, я думаю, що всім очевидно, що американці не припиняють переговори з росіянами весь цей час. Вони загострюються, там є певні проблеми. Знову ж таки, посилення обстрілів України, активізація фронту – це теж елементи відповідної переговорної стратегії з боку росіян. Там американці свої, свої застосунки.
Але це було і раніше.
Ну, ну правильно, але зараз, зараз це якраз все одне, одне на одне накладається для відповідного посилення синергетичного ефекту. Тобто абсолютно не можна виключати, що вони вже про щось домовилися, нас про це не проінформувавши, а тепер підштовхують нас до відповідного рішення, яке вони відповідним чином повинні якось передбачати.
Угу.
Тобто, в принципі, от я з цього приводу можу мати якісь свої версії, але щоб не втрачати, не, не впадати в якусь там суцільну конспірологію, тому що вони мало чим підкріплені. Але, ну, скидаються, власне кажучи, на це. І я повторюсь, і от те, що американці знову повернулися до проросійських формулювань в резолюціях ООН, ми можемо казати, що резолюція ООН – це ні про що, і це правда, це ні про що. Але тут немає дрібниць з точки зору позицій провідних держав. Якщо американці подібним чином питання формулюють, значить вони вже або домовилися про це з росіянами, або сподіваються найближчим часом про це домовитися.
Пане Петре, в мене тоді запитання до вас. Дуже слушна зараз у нас, як на мене, йде розмова. Вона в правильному руслі. А, щойно стало відомо про те, що, ну, не зовсім щойно, вчора ввечері, я сьогодні розповідав вранці на каналі, відомо про те, що Росія устами представника е, повіреного у Туреччині Іванова е, оголосила про нову готовність, чергову готовність до переговорів, і до Туреччини, як, за якимось дивним збігом обставин, полетів Умеров. Займатися питанням звільнення військовополонених, але в координаційному штабі говорять, ну, ми ні сном, ні духом про цей візит, дізналися про нього зі ЗМІ, так пише «Українська правда». Теж деталь. А скажіть, будь ласка, якими можуть бути домовленості і як може розвиватися подальші, розвиватися події можуть далі, враховуючи ваші припущення щодо тиску американців і росіян спільного на Україну, коли ми не погоджуємося, я тут вже висловив свою думку, на той план, який нам запропонували свого часу в Білому домі. Виходите із Донецької, Луганської областей, а, і тоді ми до чогось вже можемо домовитися.
Там же ж, там же ж питання навіть не в Донецькій і Луганській області, там Лавров знову повторив, що е, цілі будуть досягнуті, і головні цілі – це не Донецька, Луганська там, чи навіть Запорізька і Херсонська області. Головні цілі – це денацифікація і демілітаризація України. Причому, що цікаво, він уточнив стосовно денацифікації. Денацифікація за зразком Німеччини після Другої світової війни із е, подібним чимось до Нюрнберзького трибуналу. Тобто, очевидно, що на даний момент росіяни вимагають суду над вищим політичним керівництвом України. Причому, що саме цікаво, кого вони мають на увазі під вищим...
Ну, це, перепрошую, для мене це нове, я також ще не чув.
Ні, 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 казав, казав Лавров про, про, значить, про Нюрнберзький, Нюрнберзький процес, там, денацифікацію і так далі.
Можливо, я, я не заперечую.
Да, казав. Значить, і е, насправді це цікаво, тому що, е, знову ж таки, кого вони обмежують політичним керівництвом України? Чи, наприклад, керівництвом зразка двадцять другого року, чи всього починаючи з чотирнадцятого року, тобто там всі вищі посадові особи, там президенти, прем'єри, міністри там і так далі. А, ну, це не означає, що вони реально цього хочуть, але вони це пред'являють як відповідну карту.
І логіка, логіка переговорів. Ну, дивіться, логіка переговорів. Значить, ти ведеш переговори а, і кажеш, значить, е, я вимагаю, наприклад, там суду над всіма там міністрами, президентами з чотирнадцятого року там за те-то, те-то. Американці кажуть, ні, ну це ж, це ж абсурд, це ж дурня повна. Ладно, ми готові йти на поступки. Але нам повинні, потрібні гарантії, що ті-то, і ті-то, і ті-то, і ті-то при владі в Україні не будуть. Ви можете нам це гарантувати? Американці, ну, можливо. Це один із напрямків. Далі, демілітаризація. Це сама легендарна демілітаризація, об яку, власне кажучи, за свідченнями усіх е, західних джерел постійно розбиваються перспективи будь-яких переговорів. Що таке демілітаризація? Ну, очевидно, що зниження якогось воєнного потенціалу, роззброєння.
Угу.
Е, і от, чесно кажучи, у нас дуже мало про це говорять, але це питання, яке, наприклад, мене завжди турбувало найбільше в контексті будь-яких переговорів, особливо переговорів за спиною України. Чому? Тому що де-факто у нас вже був приклад демілітаризації України. Демілітаризації України, проведеної за спиною України. Тому що я не відкрию зараз якусь Америку, хоча я про це на цьому спеціально наголошу, тому що я думаю, що більшість про це забули. Що до лютого двадцять другого року існувало ембарго фактичне на постачання західної зброї в Україну. І Україна не те, що не могла її одержати як якусь допомогу, окрім там обмеженої дуже номенклатури, як вони її називали, оборонна зброя, скажімо так, яка там почала надходити в останній момент, оці самі там джевеліни там і деякі інші моменти. І доходило до абсурду, я просто запам'ятав цю історію на все життя. Можете, знову ж таки, погуглити, хто хоче. Значить, буквально за пару місяців до початку повномасштабної війни уряд Німеччини блокує постачання в Україну снайперських гвинтівок, які Україна купила за власні гроші.
Таке було, так.
Не пояснюючи нічого, але це була позиція уряду Німеччини, ніяка зброя в Україну не повинна надходити. При тому, що формально це не було ніде оформлено, у нас це не було зафіксовано в Мінських домовленостях. Це не було зафіксовано в якихось інших домовленостях, якихось договорах і так далі. Тобто, очевидно, що це якісь невідомі для українського загалу домовленості, які існували між Росією та Заходом щодо того, що там Росія домагалася, щоб, там, наприклад, нічого в Україну не постачалося. І тут з'являється цікава інформація, що виявляється через шатдаун в Сполучених Штатах, про це, зокрема, пише Політіко, чи, чи Axios, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, я їх плутаю постійно. Припинилися поставки з американської зброї за тією самою програмою, за якою європейці купують зброю в Сполучених Штатах. Це достатньо абсурдне повідомлення, тому що ну, де, де шатдаун, це суто про е, американські е, урядові структури.
Так.
Америка нічого не фінансує з бюджету. Просто президент Сполучених Штатів дає дозвіл продати там певну кількість. Там є, наприклад, програма продажу, продажу так званих надлишків запасів Пентагону, які визначає, знову ж таки, президент, що там є надлишки, <laughs> їх треба продати терміново за відповідною ціною. А є відповідна купівля зброї конкретних виробників. І от з'явилася інформація, де шатдаун і де поставки зброї в Україну. Моя пісня гарна нова, починаю її знову. Знову, як там свого часу Гегсет там блокував ці всі поставки і так далі. Ну потім нібито це все спростовують, але звідки ж ця інформація береться? Ну от навіщо хтось, хтось навіщо зливає американським виданням, що там через цей самий шатдаун там поставки зброї зупинилися, а завтра виявиться, що на складах нічого немає, миші все з'їли чи винесли. Ну, коротше кажучи, знаючи трохи наших західних партнерів, я вже абсолютно нічому не дивуюся в цьому конкретно ключі.
Так, пане Петре, а от мене уточнюється.